Друзі, привіт! У цьому відео поговоримо про інновації та зручність під час прибирання за допомогою одного з роботів-пилососів Midea M7 Pro. Пилосос досить компактний, дизайн елегантний, тому ідеально підходить для будь-якого інтер'єру. А завдяки його унікальним функціям прибирання точно перейде на новий рівень. По-перше, це один з найпотужніших в своєму класі роботів-пилососів з максимальною силою всмоктування 4000 паскаль. З максимальною, тому що для різних типів забруднень є і інші налаштування потужності. Всього їх 4. По-друге, це пилосос з одним з найбільших акумуляторів в своєму класі 5200 мАч, повного заряду якого вистачає аж до 150 хвилин роботи. По-третє, пилосос не лише всмоктує сміття з підлоги, змітаючи двома боковими щітками. До речі, це також відрізняє його від конкурентів, тому що здебільшого у таких пилососах лише одна щітка. Так ось, пилосос робить ще й вологе прибирання за допомогою вібраційної насадки, що суттєво покращує результати прибирання. В застосунку можна обрати потрібний рівень подачі води. І раз ми вже заговорили про застосунок, він дуже зручний та зрозумілий. Називається Smart Home. Підключення просте та без танців з бубном. Невеличка реєстрація, декілька кроків і все, можна керувати пилососом з телефона. Можна також і голосом через Amazon та Google. Ну і четверте, тут продумана LDS-навігація. Не врізається у все, що бачить, будує карти кількох поверхів, розпізнає килими і вмикає на них турборежим. А ще вільно долає перешкоди до 22 мм. Знаєте, здається, Midea M7 Pro – це ідеальне поєднання технологій, зручності та ефективності. А ще він підходить для будь-яких типів підлогового покриття, для килимів, паркетів, плитки тощо. Результат під час прибирання відмінний, при цьому ви не витрачаєте на це свій час, ну, лише на очищення контейнера. Але є і інший варіант, також з лінійки Midea. Це Midea S8+. І тут навіть чистити нічого не потрібно, адже це не просто робот-пилосос, це високопродуктивна система, що має станцію самоочистки. Це і зручно, і ефективно, і безтурботно. Це просто новий стандарт в світі побутової автоматизації. Зручність та ефективність – ось ключові характеристики цієї моделі. Переконайтесь самі. А щоб не шукати ці пилососи на нашому сайті, натискайте на активні посилання в описі до цього відео.